Вітаємо в країні музики!
Ну, я по- потім пойду на концерт, на оркестр аккордеона, где орган, знаете, там где-то там стоит храм вот этот красный, там есть орган, там я с- мо- м, скоро буду выступать.
Я дуже люблю грати на скрипці.
А, я не знаю, на чому я буду грати, але мене вибрали на фортепіано, бо в мене довгі пальці.
Я дуже люблю мелодію скрипку, мелодію скрипки і дуже-дуже люблю її звучання. Я знаю невеличкий секрет. Смичок потрібно тримати ось так. Бо смичок дуже-дуже важко тримати. Якщо ти тримаєш його ось так, його так тримати неможливо майже. Дуже-дуже добре треба грати на скрипці, щоб навчитися зажимати ноти. От я ще зажимати не знаю, а я навіть так хвилююся, що я не зможу.
Я би дав поради не переживати, старатись і не забувати про скрипку, там вчитися завжди старанно. Але за це не треба переживати як щось неможливе. Бо і справді скрипка складний інструмент, але ну, вже через кілька років, ну, якщо так тренуватись, то можна насправді навчитись дуже гарно грати.
Дуже багато років тому назад, якщо ви пам'ятаєте, скрипаль виграв, який хлопчик, який грав на скрипці, виграв Євробачення. І тоді у нас дійсно був бум набору на скрипку. Всі хотіли грати як <laughs> цей переможець Євробачення. І цього року таке враження, що ще хтось виграв Євробачення на скрипці, тому що дуже багато дітей ми набрали саме по класу скрипки.